Обліпиха-одна з найцінніших плодових культур в Україні. Її ягоди містять практично всі полівітаміни, більше двадцяти мікроелементів, цілющі масла і кислоти, дубильні і пектинові речовини, цукру і навіть деякі види рослинних антибіотиків. А каротину в них більше, ніж в моркві і гарбузі. Високими цілющими властивостями володіють також листя і кора. Раніше обліпиху вирощували тільки самі терплячі садівники, тому що її гілки покриті гострими колючками, а дрібні ягоди щільно обліплюють стовбур, що робить збір врожаю дуже складним. Але в останні роки селекціонери вивели нові великоплідні сорти, у яких майже немає шипів. Переваги новітніх сортів обліпихи. Сучасні сорти обліпихи заслуговують на увагу українських садівників. Вони високоврожайні, зимостійкі, середньорослі і великоплідні. Шипи на гілках або дуже рідкісні і м'які, або відсутні зовсім. Ягоди у нових сортів великі масою до одного грама і двох десятих грама, солодкі, з приємним ароматом і щільною блискучою шкіркою. Форма у них найчастіше витягнута, конічна або яйцеподібна. Плодоніжка довга п'ять-шість міліметрів, що значно полегшує збір врожаю. Ще одна важлива перевага – висока зимостійкість і стійкість до хвороб і шкідників. Ці сорти невибагливі, тому навіть початківець-садівник зможе успішно виростити цю чудову культуру. Особливості обліпихи. Перш ніж садити обліпиху, важливо знати її особливості, інакше врожаю не отримати. По-перше, це дводомна рослина, тому поруч потрібно садити і жіночі, і чоловічі особини. Зазвичай на три жіночих саджанця беруть один чоловічий, але краще посадити два чоловічих, якщо один загине, другий забезпечить запилення. Коренева система обліпихи складається з слабо розгалужених шнурів, які залягають на глибині до тридцяти сантиметрів і можуть розходитися в сторони до десяти метрів. Тому землю навколо не можна перекопувати, пошкодження навіть одного кореня може погубити рослина. Обліпиха дуже любить світло. Садити її потрібно на відкритому сонячному місці, в тіні вона буде хворіти. Також важливо враховувати ґрунт, на кислих ґрунтах коріння розвиваються слабо, і рослина може загинути вже через два-три роки. Цвіте обліпиха раніше, ніж з'являються листя, в кінці квітня або початку травня. Важливо стежити, щоб квітки не постраждали від заморозків. У разі похолодання можна проводити обкурювання. Сучасні сорти починають плодоносити на третій-четвертий рік. Урожай дозріває до кінця серпня, і ягоди можуть довго триматися на гілках, не обсипаючись. Кращі сорти обліпихи для України. Українськими та російськими селекціонерами виведено понад шістдесят сортів обліпихи. Ми протестували багато з них і вибрали найнадійніші.
Єлизавета, Кохана, Рует, Улала, Чуйська. Всі вони врожайні, морозостійкі, стійкі до хвороб і шкідників. Ягоди великі, дуже смачні, з насиченим обліпиховим ароматом. Обліпиха – це невибагливий чагарник з дивно корисними ягодами, справжнє джерело вітамінів. Якщо у вас є ділянка, обов'язково посадіть її.